Заняття в університеті третього віку на фінішній прямій. Ще трохи і ці студенти стануть дипломованими випускниками. Соціальний проєкт «Університет третього віку», започаткований свого часу Костянтином Павловим, відновив роботу за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Цьогоріч у вересні за парти сіли двісті нових студентів старшого віку у восьми навчальних осередках проєкту. Предмети за удосконаленою програмою, а це комп'ютерна грамотність, українська мова, основи психології, правознавства, здорового способу життя викладають професійні педагоги. Родзинка курсу – бальні танці та скандинавська ходьба. У Центрально-міському районі двадцять п'ять слухачів курсу. Українська мова у топі улюблених предметів.
Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці.
Люди тут приходять поспілкуватися, а мова – це перший засіб, який дає цю можливість. В основному у нас от акцент на правильному слововживанні. Ми писали диктант національної єдності. Так, і хоча у нас не стояла мета е, високих оцінок, просто ми писали тому, що ми хотіли долучитися у цей день до всіх тих, хто вважають себе українцем і хто вивчає українську мову в усьому світі.
Світлана Корженівська – вчителька двадцять восьмої гімназії. Каже, викладати в такому виші почесно і відповідально.
Постійна аудиторія – це твої студенти, за яких ти відповідаєш цілий семестр. І треба знайти спільну мову. Це вже люди, які мають життєвий досвід значний, це ті люди, які величезні знання мають.
Більшість слухачів ведуть активне життя. Олена Полякова очолює районну організацію ветеранів. Каже, люди йдуть сюди і за знаннями, і за спілкуванням та обміном думками.
Завжди щось знаходиш нове. І, до речі, я хочу дуже подякувати Світлані Михайлівні, яка в нас сьогодні проводила заняття. Вона завжди знаходить якусь таку родзинку, що завжди зацікавить навіть самих обізнаних студентів. Дуже добре тут іще була у нас організована скандинавська хода. Я записувалась більше для того, щоб саме освоїти скандинавську ходу. І була хореографія, це взагалі чудово. Подяка за цю ініціативу і за підтримку Олександру Юрійовичу, за те, що він все-таки не забуває за те, що пенсіонери повинні бути адаптовані в сучасному суспільстві. Ми, безумовно, намагаємось зараз на сьогоднішній день і допомагати чим можемо, і З С У, і сітки, і все, все смаколики для солдатиків. Але отак, отака адаптація – це дуже важливо для людей, які м, хочуть освоїти новітні якісь технології, ознайомитися з азами комп'ютерної техніки, з користування, як користувачі з цими гаджетами. Це дуже важливо.
Валерій Іванович – будівельник. Він один з п'яти чоловіків у групі. У свої сімдесят чотири намагається не відставати від життя і бути в курсі важливих подій.
Работал э, В тресте Криворожжилстрой, а потом работал в Мариуполе. На пенсии, наверное, уже лет десять. Живу в своем доме, поэтому занимаюсь своим сельским хозяйством. Предметы все хороши по-своему, особенно преподаватели находят, в общем-то, такие ниши, где можно заинтересовать слушателей. У них это хорошо получается.
Тема цього заняття у Саксаганському терцентрі – онлайн-замовлення ліків і залізничних квитків.
Я особисто раджу користуватися все ж таки сайтом Укрзалізниці. Е, Я зараз вам покажу і поясню чому.
Андрій Анатолійович – пенсіонер, у минулому шахтар.
двадцать лет подземного стажа. Пригласили, я не отказался, потому что учиться никогда не поздно. У меня никогда не было этого компьютера. Я его изучаю. Мне интересно. І знання, которые дає е, вчителька української мови, дуже корисні. Молодець. Вона так готується е, к заняттям толково. Про великих женщин України рассказывала, про великих людей, про їх вклад в українську культуру. Психологія дуже інтересна, понимаете, як вести себе е, в таких ситуаціях стресових. Що треба робити?
Тут панує своя особлива атмосфера. Єдиний у цій групі чоловік користується увагою слухачок.
Я же им анекдот рассказываю, стихи рассказываю. Да, на українській мові. Виписую і розказую, бачите?
Педагоги говорять, із задоволенням працюють із старшими людьми. Головне правило – мінімум обтяжливої теорії та більше практичних навичок.
Вони дуже вмотивовані, вони дуже налаштовані на працю. Ми намагаємося все пропустити через практику. Як це зробити на комп'ютері, як це зробити на телефоні. Тому що якщо ми просто запишемо це в нотатки, як замовити продукти, то ніколи в житті це не запам'ятається. Це потрібно зробити декілька разів, тоді це дійсно буде практичним навиком. І в них дуже круто виходить. Інколи навіть виходить так, що вони мені підказують, отут треба зробити ось так.
Прогрес помітний вже з перших занять, говорить викладач.
На початку дуже, дуже боялися саме брати комп'ютерну мишу в руки. Дуже боялися натиснути якусь не ту кнопку. Дуже боялися, ой, а, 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 а щось не те відкрилося, я зараз все зламаю. Нічого не зламаєте, все нормально. І зараз вже набагато спокійніше, набагато впевненіше, набагато м, простіше вони все це роблять. І, ну, і найголовніше, що вони, як на мене, почали отримувати від цього задоволення. Хочеться сказати слова вдячності міській владі за те, що в Кривому Розі реалізуються такі важливі соціальні проекти. Проект університету третього віку надзвичайно важливий.
Раїсі Антонівні вісімдесят шість. Каже, розпочинала навчання раніше та завадив карантин. Тепер продовжує оволодівати новими знаннями.
Мені предложили і позвонили, і предложили прийти опять на ці ж курси.
От. І я согласилася, е, хоча мені не так е, легко, але я вже трошечки була обізнана із е, комп'ютером. Перш за все дали мені общення з такими ж людьми, як і я. Це саме перше. Я, може, глибини не вивчу, от, ну, поняття маю. Діти мені вмісто е, комп'ютера купили, зжились і купили е, планшет.
Ці студенти вже закінчують курс. Життя триває. Таке переконання мають за девіз усі, хто долучається до справи, яка наповнює новим змістом будні криворіжців третього віку. З наступного року вдвічі більше мешканців міста сядуть за парти особливого вишу. Вікторія Добровольська, Андрій Славний, Олексій Васильченко. Постфактум.